Знаєте, що таке справжнє визнання проектора? Це коли людина, яка тебе знає, каже тобі: я дивлюсь всі твої відео на Ютубі, тому що це ти. При цьому людина не розуміє української мови, тому що вона іспаномовна. Чесно кажучи, коли я це почула, в мене був дуже приємний шок, мені ніхто в житті таке ніколи не казав. І ось це відчуття солоду всередині, да, успіху, що тебе просто люблять за те, хто ти є, не за якісь твої заслуги, а просто тому, що це ти. І це щось, що не можна ні з чим порівняти. І мені здається, що проектор – це... Я не можу казати, що єдиний тип, але я як проектор можу сказати, що я ніколи не забуваю людей, які мені дали справжнє цінне відчуття себе розпізнаним. Це щось, що взагалі ніяк не можна підмінити. І якщо ви проектори дивитесь це відео, то я впевнена, що коли людина вам каже якийсь комплімент, ви одразу можете відрізнити, це щиро, чи це просто було сказано, щоб сказати. І саме коли ці слова в вашу сторону, сказані іншим, є щирими, ви це відчуваєте, ви ніколи їх не забудете. Ви ніколи не забудете ту людину. Цікаво, як ви переживали такі моменти в вашому житті. Діліться вашими прекрасними моментами визнання вас як проектора іншими людьми. Чекаю вас в коментарях.